Відзначимо так, що всіх за винятком Дубінчака захисників змінив Шовковський в порівнянні з матчем проти Ференцвароша. Динамо в атаці. Шапаренко у штрафному майданчику. Простріл. Удар! Ванат забиває перший удар по воротах Волинця. І Владислав Ванат відзначається шостим забитим м'ячем у цьому сезоні в українській прем'єр-лізі. Дуже летальним є в цьому матчі київське Динамо. Перший же дійсно небезпечний, дійсно гострий, дійсно хороший момент у динамівці перетворюють на забитий м'яч. І абсолютно несамовита радість на трибунах від вболівальників київського Динамо, які досі відчували, що цей матч, можливо, не за сценарієм Олександра Шовковського складався ось до цього моменту, але тут було розіграно дуже і дуже якісно. Знову таки бачимо, атака приходить із лівого флангу. І Дубінчак, і Кабаєв були залучені до підготовки цієї атаки, але Шапаренко віддає черговий асист.